Привіт, Віталіку!
Привіт! Я вже майже за тією адресою, що ти скинула. Що це за місце?
Тобі сподобається, дорогенький. Це ж на твоє побачення сюрприз.
Побачення? Та ще й сюрприз. Ти мене здивуєш?
Ти навіть не уявляєш як.
Блін.
Сюрприз!
Софія, ми комусь будемо створювати обручки?
Нам!
Нам? Як нам? Навіщо нам?
Тому що я леді серйозна. Ти он мені вже 2 роки вогники на сторі ставиш. В нас якраз є 2 місяці, і це оптимальний термін для виготовлення обручок. Ти ж не хочеш, щоб в день весілля ми були без них? Тим паче, зал на вересень вже заброньовано.
Сподіваюсь, тренажерний?
Та ні, жартівник ти який, для святкування.
Я йшов на побачення, а прийшов на підготовку до весілля. Я ж навіть пропозицію тобі не зробив.
Ніколи не пізно. У тебе ще є можливість зараз обрати і каблучку.
Оце в них тут сервіс. Так це ж не все так швидко має бути.
Тсс, не збивай настрій своїй майбутній дружині.
Я зрозумів, мила. Зараз все підберем. Я другу тільки наберу, він має бути нашою дружбою. Олежа, мені треба залягти на дно. Біжу до тебе, нічого не питай.